Взагалі це прецедент для парламенту, який він буде мати наслідки.
Да, да, це перший, це ad-hoc процедура, причому вона була проголосована від самого початку. Е, І тепер я думаю, що е, сюрпризи будуть, я знаю, е, і сюрпризи будуть в різних політичних силах.
Я думаю, що це все-таки більшому це добрий прецедент, але я хотів би, щоб це відбувалося не в такій нервовій формі зі всіх сторін, щоб це було такій поважній, е, такій, знаєте, формі до нашого суспільства, щоб впевнений виходив прокурор, щоб він обґрунтовано доводив, чому він, скажімо, виносить це питання, і щоб кожний, чиє прізвище там пролунало, мав би можливість сказати саме з трибуни. Тобто позитивно було би, якщо це було б не в такій нервовій формі.
Але, послухайте, коли кажуть, що це провокація Б П П і помста за вихід радикалів з коаліції, це правда. Це Порошенко особисто впихав гроші Мосійчуку в руки, а я особисто заставляв його говорити суми, скільки він хоче отримати за свою нібито депутатську діяльність. Ми всі дорослі люди. Ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, людина просто попалася на безкарність.
А я точно знаю, що докази були раніше, так, і вони були предметом певних політичних торгів. Нам це треба зняти момент політичних торгів і доцільності, так? Ми розуміємо, що після того, як Ляшко покинув лави коаліції, по суті, виклик зробив президентові, так, у нас нарешті в Раді з'явився Шокін з доказами. Хоча про ці докази вже говорили два і три місяці тому. От, і це правильно, і чим більше він з таким, чи з такими доказами буде приходити, так, тим, тим нарешті повірять, що тут хтось дійсно реально щось збирається робити.
Слухайте, ми закінчимо дуже погано. Наш парламент. Закінчимо гірше, ніж при Януковичі. Закінчимо сталінськими часами, що по одному воронком будуть вивозити. Всі, хто буде голосувати не так, як хочуть на Банковій. От мій коментар.